Пора москалеві ляхові служить, довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, за невігласів лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. І любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Бо пора це велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і щастя, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і щастя, і честь рідний краю здобути тобі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!